Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська Світлана.
Почнемо з того, що, по-перше, розташовуємо наш малюночок вертикально і розміщуємо нашого героя.
Сьогодні ми з вами малюємо ведмедика.
Ми трошечки з вами відступаємо три-чотири сантиметри і ставимо з вами ось таку точечку. І намалюємо з вами лінію симетрії донизу. Можна за допомогою ручки, лінійки, можна за допомогою... Це не ручкою, це малюєте простим олівцем. Добре? Це зараз ми зробимо на основні такі елементи, а вже потім будемо розфарбовувати. Тому це все зараз малюєте олівцем. Є? Встигаєте? Угу, добре. Поїхали тоді малювати. Що ми робимо? Ми з вами, давайте посерединці, ось поділили навпіл і трошечки піднялися. Це в нас буде... Ні, давайте навпіл. Так, навпіл поділили і намалювали ось тут посерединці ось такий гарний великий ніс. І опустили чорточку вниз приблизно на сантиметр. Його можна повністю замалювати чорним. Це у нас носик буде. Так, на ніс на два сантиметри ставимо чорточку, давайте два-три, на, на око. Все робимо на око, ми зараз не вимірюємо нічого. І вверх приблизно таку саму відстань, але трошки більшу. Давайте чотири-п'ять сантиметрів. І промальовуємо з вами сантиметр від цієї лінії симетрії в сторону, в одну і в другу. В одну сторону і трошечки кінці вгору піднімаємо. Тобто у нас не пряма лінія, а трошечки кінці вгору підняті. І з'єднуємо з вами, ось така у нас мордочка вийде. І ще відступили сантиметр, давайте півтора сантиметри, і намалювали так само з іншої сторони і інший маленький кружочок, можна трошки більше, от я фломастером додам. Ось таким чином. Так, це є. І що ми робимо далі? Далі нам треба намалювати повністю все наше тіло. Як ми це зробимо? Ми з нашої, давайте з цієї лінії, від ока відступили ще півтора сантиметри в одну сторону і півтора сантиметри в іншу сторону. І ось цю частину ми з вами закруглюємо. Закруглюємо ось таким, ага, давайте ось тут трошечки ще опустимо для шапочки, залишимо місце. І ось ці три, троч, три точки ми з вами округлили. Можна зробити більш таку овальну голову, більш квадратну, різної форми. Можна трошки в ширину зробити, можна по прямій. Теж залежить від вашого бажання. От, мабуть, трошечки в сторону.
Ось таким чином. Так. Зайве можна стерти, якщо у вас вже є зайві лінії. Ну, наприклад, якщо такі ось лінії образувались, то їх можна стерти. Ще раз, дивіться, ми відступаємо від цієї частинки приблизно три-чотири сантиметри і малюємо з вами ось таку лінію. Зроб... Можемо зразу з вами промалювати а, ось так. А, то ми штришками зробимо все. Ага, давайте зразу намалюємо з вами полосочки. Утовщуємо приблизно на сантиметрик з однієї сторони. Трошки пропускаємо ще. І на однаковій відстані малюємо з вами ось такі полосочки. Дивіться, можете зробити ширші, менші, тобто це як одежа на ваш смак. Можна полосочки зробити більші, менші, ширші, з різною інтенсивністю. Так, це є. Залишилось намалювати з нами, з вами вушка. Так, Каріна, ми з вами далі малюємо а, вушка. Дивіться, ми а, з носика, ось так через око, і продовжуємо якби цю лінію, і малюємо вгору одну лінію, і так само з іншої сторони через носик, ось таку додаткову лінію. І визначаємо, якої ви висоти хочете вушка. Можна трошки більше, можна трошки менше, теж за вашим бажанням. І промальовуємо з вами ось такий овальчик, просто на око будь-який. Дивіться, ви можете ось тут більше зробити, там менше. Ну, тобто воно може бути трошки різної форми. Наприклад, овальчик може бути зверху більше, знизу менший. Так, і робимо в ширину ще, додамо, додаємо ще сантиметрик і робимо з вами ось такі вушки, приєднуючи його до а, тулуба. Якщо занадто великі вушка, то він буде схожий не на мішку, а на мишку. Тому, дивіться, можете зробити менші вушка. Теж можна. Дивіться, що ми робимо. Ми...
Може, він військовий, можна каску намалювати.
Так, класно. Дивіться, піднімаємося на три сантиметри вгору і малюємо з вами від края вуха до края вуха ось таку е, трикутник, як трикутник з закругленим кінцем. Ось, ось таким чином. І промальовуємо ще, якщо це шапочка, а в мене шапочка, да, то ось таку ще частинку шапочки, яка зроблена з резиночки. Вона така, якщо знаєте, шапочки, вони тягнуться. Да? І ось тут такий баламбончик. Всі готові? Давайте. Як сонечка робимо такі маленькі-маленькі штрижочки. Як сонечко, сонечко. Ось так, навколо. Другий ряд. Теж як сонечко, але вже по два, по три з кожного ряду. Кожного, з кожного однієї такої штришка малюємо два таких штришка, три, які теж як сонечко. Тобто у нас вже трошки такий більш хаотичний цей круг. І наступний круг також ми робимо вже трошки длинніші, можемо заходити на попереднє коло і ось такі штришочки замальовуємо, таким чином, щоб вони не попадали один на одного бажано. Да? І ось так, не обов'язково прямі, можуть бути іноді навіть такі е, хаотичні. Промальовуємо з вами ось тут, ага, так, я візьму фломастер, щоб в мене відрізнялося від...
Від ока. Буду фло- Дивіться, ви це можете або ручкою, або олівцем, або фломастером, або ем, просто олівцем чорним промальовувати. А можна тоненьким фломастером або ручкою чорною. Все, робимо наступне коло, теж всі штрижочки. Штрижок може бути зверху вниз або знизу вверх. Це не принципово. Може бути саме ось, виберіть так, як вам е, до вподоби, як удобно, комфортно. Е, дивіться, що ми біля носика робимо. Біля носика в нас з вами ось такі донизу штрижочки. Ось у нас вони плавно з ока переходять, ось такими рядочками з ока, переходять на носик. І носик у нас потім такий пряменький. Ось прямо така. Так. Аріна, встигаєш? Угу, дивіться, ми ось цю лінію можемо стерти, або спочатку замалювати, а потім стерти. Дивіться, ось тут у нас прямі, прямі такі щільні е, штрижочки. Так, щільні стрижки. І переходимо з вами, ага, і вгорі можемо ось так ще промалювати, замальовуємо лінію і переходимо на друге око. Знову сонечко. Чи все добре видно? Аріна, добре все видно? Угу, дякую. Так, так. Так, і, і наступний, е, е, наступне коло у нас з вами, е, більш таке спадаюче біля кола, біля носика. І штрижочки, які міняють напрямок, і вже вниз направлені. І біля носика його більш робимо такі щільніші штрижочки, штришки. Можна робити більшого, меншого форми. Ось тут внизу інтенсивніше і вгорі інтенсивніше. Тут трошки менше за розміром вгору, вгорі, а внизу більш щільніші. Альбіна, продовжимо малювати ось такі штрижочки, але не повністю, а лише ось цю частинку до вушка. Ось так. На вушко заходимо і до краю. До краю більш інтенсивні малюємо з вами штрижочки. Можемо заповнювати, трошечки додати хаотичності і вже а, між ось такими, ось дві, два штришка, між ними ось так намалювати штрижок. Ось таким чином. І виходимо за край, і в край у нас не прямі такі штришки, а вже трошечки ось такі під куточком, спадаючи донизу. І заповнюємо ось цю частинку вже більш такими прямими донизу. Ось все місце, що у вас залишилось, ось таким чином рядочок за рядочком. Трошечки заходимо на перший рядочок у місця, де це можливо, щоб воно таке було трошки з'єднане.
Я доробила.
Так, гарний малюночок. Так, давайте далі. І опускаємось з вами ось таким чином вниз, вниз, вниз.
П'ять хвилин осталось.
Ну, що встигнемо, то і зробимо. Хоча б одну сторону я з вами встигну зроблю, зробити, а другу вже самі домалюєте. А саме ось тут домальовуємо рядочками і при, уходимо в сторону, ось тут під куточечком.
Ось тут в кінці ми додаємо ось такий вихід на край. Тобто у нас з прямої, ось тут пряма, і з прямих штрижочків ми трошечки переходимо на косі. Так, все. І дивіться, дійшли донизу, і тут у нас теж ми додаємо трошечки хаотичності, не робимо з вами е, прям один біля одного, і трошечки додаємо з вами різних напрямків. Воно буде цікавіше виглядати. Ось можна трошки більші, менші за розміром. Трошки по, поекспериментуйте, як вам подобається. Чи, чи по прямій, чи збоку, чи міняти різні сторони. Ось таким чином доходимо з вами донизу і переходимо з вами наверх. І дивіться, ми тепер направлення у нас зверху вниз. І теж можна рядочками промалювати. Ось маленький рядочок, більший рядочок, ще більший рядочок. І теж уходимо на, як на сонечко, ось такі рядочки, які у нас ось таким чином уходять на, е, наверх. І на вушко давайте перейдемо. Тут ось ми якби обмальовуємо наше вушко, ось прям по його е, овальчику, ось таким чином, повністю по колу один ряд, другий і третій ряд. І так само в іншу сторону. Такі у нас великі штрижочки, не маленькі, великі, і заходять трошки всерединку. Ось таким чином.
Все, я зробила фон.
О, клас! Мені дуже подобається. Тобі як?
Мені теж.
Угу. З фоном набагато краще, так?
Тут буде рисуночок, а рядом стіл.
Супер, дякую. Класна робота, молодчинка.
До побачення, якщо буде інтересно чат.
Угу. Добре, надсилай роботу в Google Class або в Telegram-канал, або Viber. Домовились?
Так.
Угу. Добре, дякую. Гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Угу. Так, і наступний. Промальовуємо.
Я тут все відміряв, і тепер у мене все однаково.
Показуй. Ага, о, класно. Цікаво. А,
І теж
угу, супер. Ти нічого не плануєш більше додавати на малюночок?
Та ні.
Мені щось хочеться, знаєш, як ото я песика скидувала, якусь таку е, тонку шию і, і такий донизу трикутний, е, ну, якби тіло. Ні? Ну, ну дивись, якщо не хочеш, то не хочеш. Розумію. Але е, подумай, може, бабочку або якийсь аксесуар на тіло. Подумай. Може, щось ще прийде тобі до бажання. Так, скажіть, як ви встигаєте, що малюєте, як успіхи? Аріна, встигаєш, на якому ти етапі?
Я вже зробила два шість.
Ага, Домініка, клас. Покажи, будь ласка, Аріна, свій малюночок. Домініка дуже класно, молодець. Угу. Аріна, все, все класно, чого страшила. З вушками, дивись, в тебе вушка направлена трошки е, по кругу, е, трошки по, їх оформи як е, по колу. А так, ну, все гарно, все класно. Шапочку домалюємо. Шапочка у нас повністю ось така чорна, ось ця частинка.
Також ви можете зробити шапочку та кофтиночку кольорового кольору.
Можна її замалювати. А резиночку ми з вами замальовуємо е, полосочками, іміту-, імітуємо цю частинку як резиночка за допомогою е, кольорів темний і світлий. Е, значить, от таким чином. Прям штрижочок, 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 і такі вони вгору, як полосочки. Можна трошки більше, трошки менше. Можна рівні, можна ось такі різної форми. Теж дивіться, ось, ось таким чином. І замальовуємо ще баламбончик. Баламбончик теж, теж ось так по колу. Спочатку з країв, а потім до серединки більш інтенсивно ось в самій цій частинці. Можна, можна помалювати.
Залишилася ровно одна хвилина.
Угу. Зараз я ще останнє, що хочу вам показати, це ось цю частинку. Тут ми теж замальовуємо з вами штришками, але штришки у нас ось в цю сторону і робимо невеличкий ось такий якби пробільчик між штришками. І замальовуємо ось таким чином теж штришками. Зараз, хвилиночку. Ще, ще.
They say what you say, I can't find myself. I'm totally lost.
І якщо ти вже додивився до цього моменту це відео, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. Попереду чекає багато цікавих уроків.